На півночі України збільшать кількість мобільних вогневих груп, щоб підвищити ефективність протиповітряної оборони. Про це повідомив генерал Сергій Наєв.
Щоб кожен громадянин України відчував себе захищеним, а наші об'єкти критичної енергоструктури були у зимових умовах готові працювати наповну.
На окупованій Донеччині вантажний поїзд розчавив ЗРК «Стріла» 10 росіян. Загинули троє окупантів, ще двоє поранені. Подія сталася на залізничній ділянці між окупованими Єнакієвим та Вуглегірськом. За попередніми даними, водій машини ЗРК прямував у складі військової колони, однак у якийсь момент не впорався з керуванням, з'їхав з мосту та потрапив під поїзд. Тим часом у Ростові-на-Дону спалахнула масштабна пожежа. За словами пропагандистів, 2 жовтня там нібито загорілися піддони на відкритому майданчику складських приміщень. Проте місцеві партизани стверджують, що то палахкотіла військова форма для російських окупантів на складі у промзоні. Нейтралізували одну із найбільших агентурних мереж РФ за час війни. На Миколаївщині затримали 13 інформаторів. Зловмисники збирали розвіддані про базування та переміщення сил оборони у південному регіоні та коригували повітряні атаки РФ по житловій та соціальній інфраструктурі обласного центру. Саме за їхнім наведенням окупанти вдарили із зенітно-ракетного комплексу С-300 по багатоповерховому будинку у Миколаєві восени 2022 року. Тоді внаслідок ворожого обстрілу загинуло 7 мирних жителів, у тому числі дитина. Дев'ятьом затриманим вже повідомили про підозру, і вони перебувають під вартою. Ще чотирьом учасникам ворожої агентури суд призначив від 8 до 15 років тюрми. І щодо обстрілів. Уночі росіяни атакували Дніпропетровську область ракетою та безпілотниками. 13 дронів та крилату ракету вдалося збити, але є і влучання у Павлограді. Інформація про постраждалих не надходила. На Донеччині вибухи не вщухають ні вдень, ні вночі. Росіяни пошкодили 21 будинок та амбулаторію. Всього за добу окупанти поранили 5 жителів області. У Херсоні день розпочався з російських обстрілів близько 6-ї ранку. Під вогнем опинилися житлові квартали у середмісті. Пошкоджені оселі херсонців, автівки та крамнички. Внаслідок цих ворожих ударів люди не постраждали.